Російський диктатор Putin замість готовності до миру в Україні розпочинає нові наступальні дії. Новий наступ на території нашої держави, можливо, уже розпочався. Про це на брифінгу у Брюсселі тринадцятого лютого заявив генеральний секретар НАТО Єнс Столтенберг.
Almost one year since the invasion, President Putin is not preparing for peace.
Майже через рік після вторгнення Putin не готується до миру, а починає нові наступальні дії.
He's launching new offensives.
Саме тому, каже Столтенберг, важлива військова підтримка Києва всім необхідним на полі бою. Важливо, аби Україна отримала все необхідне озброєння до того, як Росія зможе перехопити ініціативу на полі бою.
Key capabilities like ammunition, fuel and spare parts, must reach Ukraine before Russia can seize initiative on the battlefield.
Ключові засоби, такі як боєприпаси та запчастини, мають надійти в Україну, перш ніж Росія зможе перехопити ініціативу на полі бою. Швидкість врятує життя.
Speed will save lives.
Якщо Putin виграє в Україні, це стане сигналом для авторитарних держав у світі використовувати силу для своїх зовнішньополітичних цілей.
If Putin wins in Ukraine, the message to him and other authoritarian regimes, a war has
Столтенберг наголосив, що НАТО підтримуватиме Україну стільки, скільки потрібно. Нагадаю, у вівторок в Брюсселі розпочнеться дводенна зустріч міністрів оборони держав-членів Північно-Атлантичного альянсу, а також зустріч контактної групи з питань допомоги України у форматі «Рамштайн». Міністр оборони України Олексій Резніков заявив, що головні теми «Рамштайну-дев'ять» – це захист українського неба, у тому числі через залучення авіаційної платформи, розбудова танкової коаліції, постачання боєприпасів, навчання українських військових та стабільна логістика.